Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, встати на ноги, відновити нервову систему, загоїти рани, поранення, травми і загалом стати здоровим. Ну, цікаво. Тут є момент, що люди пережили операції, може, важкі були поранення, але будуть здорові, все загоїться. Дуже карта виходить хороше сонце. І паралельно виходить так, що або робили крадніки стяги, робили на гроші через брак грошей. Що здоров'я дуже сильно залежить від фінансів. Ну, це треба чистити, убирати. Що є люди, є спеціалісти, є все для того, щоб вилікуватись. Тут, правда, виходить дорога, може бути в іншу країну. Лікування. От. Лікування. Є все хорошо. Єдина проблема в центрі. Вийшла карта, що не вистачає фінансів. І це через те, що ставили крадники, ще дуже втручаються. От, не знаю, тут паралельно йде і приворот, і крадник, що настільки вас посадили на такий ланцюг, не відпускають, висмоктують всю енергію, ну, через дьявола. Це людина підступна, діє скритно, в обличчя не говорить про це. Може, навіть от насолоджується вашим таким станом страждання.
Скажіть, допоможіть вищі сили, якась причина, що заважає одужати. Да. Навмисно агресивна людина є, забираються гроші, вам робляться такі програми, щоб ви лишалися, не змогли звідси поїхати на лікування. Закривають дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Ще момент. Може бути хвороби, викликані агресивною поведінкою. От якщо у вас в вашому оточенні присутня агресивна людина, у вас можуть бути хвороби через цю людину. Піти від людини неможливо, бо вона поставила привороти. І ви в неї як донор енергетичний, висмоктується енергія. Тут всі оці проблеми можуть бути, що стосуються ендокринних систем, щитовидна залоза, поганий депресія може бути, поганий сон, всі оці порушення нервової системи. Щось мені йде, як навіть депресія, така панічний стан, панічні атаки. Або якщо це люди, які під час або перебували в тій зоні, де бойові дії. От. Може, просто обстріли. От саме обстріли, коли лунає сирена, ну, ви чуєте, ви чуєте вибухи, або це вам може відобразитися на вашій нервовій системі. Це теж, скажіть так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі дороги і шляхи на лікування. Убираю повністю всі крадніки, стяги, мороки, привороти знімаю, всі негативні програми анулірую, більше не працюють, відкриваються дороги на гроші, на лікування, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, більше нема жодної перешкоди отримати професійне лікування. Дорога на лікування відкрита, буде так і так буде.
Всі шляхи дороги на лікування відкриті буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Угу. Там така агресія. Чи є якась перешкода, що може завадити отримати лікування усім, хто дивиться відео, близьким людям вилікуватись? Страшне, це, звісно. Так, є проблеми. Ті люди, що в зоні бойових дій, у вас може вже навіть зруйнована ваші дома. Карти говорять так. Їдьте, ніхто не буде на вас, не знаю, чому ви вирішили, ну, може така є осуд такий, що не можна їхати, щось там кидати, полишати. Вам, якщо не поїхати, у вас не витримує серце. Серце не витримує оцього руйнації, оцього стану. Вам треба їхати. Вам треба їхати. Якщо ви поїдете, зміниться на краще ваш фізичний стан. У вас здоров'я не витримує. І те, що там хтось засуджує, не засуджує, якщо ви залишаєтесь, у вас смерть. Ну, смерть від серцевого нападу. А, так тут вам ще й закрили дороги, щоб ви, якщо навіть надумали поїхати, щоб чи не було якоїсь можливості ці квитки взяти, чи як то, щоб сама дорога була закрита. А в цьому стані зараз я буду відкривати вам дорогу, щоб ви змогли придбати квитки, щоб у вас була можливість, були фінанси, гроші виїхати. Заперечую весь негатив, обираю. Ще показують, що вам треба жити біля морське повітря. Хай там не можна буде, може, плавати, купатися, але щоб це було повітря морське, воно лікує вам нервову систему.
Угу. Дивіться, що творять. Закривають всі дороги, шляхи. Ви один або одна лишилися, і на ваших плечах тримається, ну, чужа ноша, якби. От. І це велика така обман, морок. Ну, тобто вам це не потрібно, це на вас звалили навмисно. От. Іначе виходу нема. Ну, це ілюзія, виход є. Зараз я вам допоможу. Виход є, вам треба рухатись. Заперечую весь негатив, убираю. Всі негативні програми, мороки знімаю. Відкриваю дороги і шляхи. На щасливу долю, на лікування, на переїзд. Більше в вашому житті немає болю і страждань. Відкриваю дорогу на щастя, на здоров'я, на гроші. Дорога відкрита, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на щасливу долю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю дороги на лікування, на здоров'я дорога відкрита. Відкриваю дороги на гроші, убираю всі перешкоди крайні. Стяги, мороки анулірую, убираю повністю. Відкривається дорога на лікування. Буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вам поїхати лікуватися, пройти лікування. Знімаю всі тягари, знімаю всі звинувачення, всі біль, сльози, страждання і смерть. Повертаю тому, хто робив, хто замовляв. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Дорога на лікування відкрита. Буде так. Так, ще є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд. Може програтись в того, хто питає, тих, хто дивиться відео, якщо є схожа якась ситуація, проблема, вона може бути вирішена.
І ці питання на загальний розгляд. Не забувайте, робіть донат. Хто питає, будь ласка, донатьте. Хоча воно і так буде працювати, бо я вмикаю в відео монетизацію. Тобто оці реклами вам, як ідуть, що ви, переглядаючи якусь рекламу, це є, що ви заплатили, наче от монетизація так відробляє. От. Ну, це допомагає так. Добре, питання від глядачів, чи зроблять другий протез, чи може відремонтують старий протез. Давайте подивимося вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу допомоги. Скажіть, чи зроблять новий протез, чи відремонтують старий? У сина, у тих, хто питав, чи буде відремонтований старий протез? Чи зроблять новий? Допоможіть, скажіть вищі сили. Прошу допомоги. Так, цікаво. Хтось нападає, вам постійно палки в колеса встромляються. Новий протез. Тут треба фінанси, і вони з цим проблема. Ну, я бачу, що не просто так проблема, що це викликано. Намисно втрутилися в долю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю, знімаю всі негативні програми, крадніки, стяги, убираю. Ще й щось на самотність, щоб ніхто не допоміг. Угу. Тут по долі йде новий протез. Отой старий не будуть. Будуть збирати новий. Зручний, набагато кращий, і тут ну, гарне функціону, ну, він буде нормально ходити, ну, все буде добре.
Угу. Хто нападає на фінанси? Хто заважає пройти лікування, стати на ноги синові? Хто це робить? Ховається. Вже раз отримав Верховний суд. Ховається, не хоче, щоб знали, що це, хто це. Ну, магія присутня. Магічать щось. Карта мага, колдуни великі. Так. Що б не робив, все одно. У вас дуже хороший син. Він ще багато чого зробить. Неможливо. Оця магія, його захищають вищі сили, янголи-охоронці. Повертаю назад тому, хто робить. Скажіть, допоможіть. Людина психічно хвора, маніакальна якась людина, яка чи може з підселеннями якими, ну, дуже така підступна, в обличчя посміхається, поза спиною робить все, щоб не могли ви протезування зробити, гроші забирає. Ну, Верховний суд дає назад весь цей негатив, там уже відроблявся ворог, назад отримував негатив. А ще таке питання, що стосується руки. Рука не має кістки. Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу, чи буде зроблена операція на руці у сина, що немає кістки? Рука не має кістки. Чи буде зроблена операція на руці? Ох, як затягують через оці всі негативні дії. Як затягнули оцю операцію.
Заперечую весь негатив, убираю, всю магію негативну анулірую, програми негативні анулірую. Він під захистом. Так, там буде як відновлено якимсь чином, от повністю відновлять цю кістку. Я от не знаю, які це саме процедури, але це велика буде робота і лікування пройде. Так, дійсно, це буде зроблено. Операція. Заперечую, більше ніхто не може втручатись, заважати не зможе. Відкриваю дороги на реконструкцію, на повне відновлення руки, на протезування ноги. Відкриваю дороги. Буде так і так буде. Протез новий і рука відновлена. Буде так і так буде. Забираю всі перешкоди. Всі, хто втручаються у лікування, всі, хто намагаються заважати, всі, хто нападає на сина, тих, хто питає, перекрив, отримають собі назад усі ці програми негативні, ці порчі. Всі біль, сльози і страждання, все лихо, що вони приносять собі назад, отримають одразу ж. Буде так і так буде. Більше не зможуть лиха чинити. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на лікування сина. Тих, хто питав, відновлюється, вставляється новий протез. Більше нема жодної перешкоди, щоб поставити новий протез. І також робиться операція на руці без перешкод. Відкриваю дороги, відсікаю ворога, убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір від усього негативу, що роблять вороги. Назад вертається одразу ж. Не на переклад, не по роду йде, не по колу ходить. Назад вертаю, тому хто робить негатив, хай сам його відробить, хай на ньому це все відбудеться. Буде так і так буде. Відсікаю на віки вічні ворога. Убираю всі перешкоди, протезування відбувається якомога швидше. Найкращим чином. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Так що так, ну треба буде повторювати такі якісь маніяки з підселеннями Роблять навмисно погано. Ну, нічого, просто періодично переглядати, воно буде набагато швидше і краще все працювати. От. Так що так, будьте здорові. На цьому я завершую. У нас така сьогодні кава вийшла. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви налагоджуєте зв'язок із чистками, захистом, також відновлюєте мою енергетику. Це такий момент. Також хочу запросити на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. От майте це на увазі. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Якщо ви помічаєте, десь хтось збирає на автівки, на дрони, на протезування, на лікування, будь ласка, 1-2 гривні – це вже дуже гарна допомога. І енергетично також ви підтримуєте, якби посилаєте підтримку людям, військовим, вірите в них, бажаєте їм успіху. Це теж допомагає. Будь ласка, пам'ятайте це. Так що будьте здорові, бажаю вам, щоб у вас завжди відкрита була дорога на лікування, більше не було жодних затримок, все відбувалось швидко, гарно, і у вас відновилися повністю всі системи в організмі, нервова, рухова, всі системи, ендокринна повністю в ідеальному стані були. Ще раз дякую за увагу, бажаю приємної кави і до зустрічі!